Вас вітає компанія Міні-Агро місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Шифенг 240. Тракторець одноциліндровий, задньопривідний. Зараз покажу вам ближче. Тракторець має лічильник мотогодин, примусова навіска. Ціна такого тракторця 3300 доларів. Але не забуваємо, що також є знижки. Все. Запаркували даного тракторця і будемо доставляти до власників. Вчора вони приїжджали, даного тракторця обдивилися. Ось якраз місце, яке від нього залишилося, від цього тракторця. Подивилися, пощупали. І сьогодні передзвонили, сказали, везіть. Кажуть, деколи треба переспати, ніч пережити з тією думкою і замовити техніку. Компанія Міні-Агро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48. Нагадую всім, знову ж, не попадайте на шахраїв, бо вже є дуже багато, що називається, що вони так само Міні-Агро Луцьк, можливо, навіть Міні-Агро Рівне, інші наші філіали. Але зараз ще раз вам покажу. От якщо іменно Міні-Агро Луцьк, якщо Міні-Агро Луцьк. Машинка наша має логотипи. О, написано Міні-Агро. Тут Міні-Агро. Зверху Міні-Агро Луцьк. Не попадайтеся на шахраїв, які вам непонятно, що будуть привозити. А це в кращому випадку. А в гіршому випадку взагалі нічого не привезуть, будуть просити вас передоплату, якийсь там хоча б аванс за доставку чи ще щось. Не ведіться на таке. Купуйте в перевірених, офіційного імпортера, компанія Міні-Агро. Найбільша мережа в Україні. Всім до зустрічі!